Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У нашому місті стартувала друга хвиля видачі продуктових наборів вразливим верствам населення. Це вже другий за ліком етап з початку дві тисячі двадцять третього року. Наші кореспонденти побували в одному з районів міста під час видачі продпакунків у перший день, тому я пропоную для початку переглянути відповідний сюжет.
Євгенія Васильівна на заслуженому відпочинку. До виходу на пенсію тридцять шість років пропрацювала вчителькою в школі, викладала біологію. Має другу групу інвалідності, тож належить до однієї з дев'ятнадцяти пільгових категорій містян, які можуть отримати продуктову допомогу від Ради оборони Кривого Рогу. Скористатися такою поміччю завітала на один зі спеціалізованих пунктів – до гімназії номер сто три, що на соцмісті.
Я не впервые.
Я не вперше отримую цей продуктовий набір. Отримую його як людина з групою інвалідності. Мене тут прийняли дуже швидко, добре, культурно, все як слід. Нас заздалегідь попереджали, нам телефонували з виконкому і казали, що першого квітня можна отримати свої нові продовольчі набори і для людей з інвалідністю.
Отримати свій пакунок до цього центру видачі в Металургійному районі прийшла і пані Тетяна у супроводі із маленьким сином Микитою. Хлопчику два роки і вісім місяців. Містянка наразі в декреті і тому також має право на свій проднабір від Ради оборони Кривого Рогу. До пакунку традиційно входять крупи, макарони, борошно, соняшникова олія, м'ясні консерви, згущене молоко.
Обслужили дуже швидко, дякую. Це вже друга хвиля, наскільки я знаю, тому що перший раз мені видавали у соцзахисті Металургійному районі управлінні. Дуже доречно також була допомога, дякую. Згущене молоко для хлопчика, <laughs> дуже любить солодке. Ну і все також потрібно дуже.
У стартовий день видачі проднаборів, що припав на перше квітня, свої пакунки тільки на базі цього пункту їх видачі отримали сімдесят родин. Зранку понеділка ще майже півсотні. Загалом у перший день другої хвилі за продуктовими наборами прийшли більше трьох тисяч містян, а за весь попередній період продуктової допомоги видали понад триста тридцять тисяч пакунків із продовольством.
В минулому році видано триста тисяч продуктових наборів, з початку цього року тридцять тисяч, і от зараз чергова хвиля почалася з першого квітня, ще п'ятдесят тисяч криворіжців отримають продуктові набори від міста. Всього в місті двадцять сім пунктів видачі продуктових наборів. Тим, хто не мобільний чи маломобільний, принесуть додому.
Всього в межах саме металургійного району наразі діють три пункти видачі: коледж металургійної академії по вулиці Медична, чотири, гімназія номер сто три по вулиці Костенка, двадцять три, а також гімназія номер двадцять шість по вулиці Володимира Бизова, сім А. В районі наголошують, займати черги немає потреби, адже проднаборів вистачить на всіх.
Протягом минулого року зазначеною допомогою в нашому районі скористалися майже двадцять чотири тисячі осіб, а в першому етапі цього року вже дві з половиною тисячі. Взагалі Протягом другого етапу видачі наборів заплановано видати в районі чотири тисячі шістсот сорок чотири продовольчі набори.
З нового для зручності містян спростили процедуру отримання пакунку із харчами. Замість паспорту для ідентифікації особи відтепер можна використати картку криворіжця. Для цього у пунктах встановили відповідні валідатори. На території металургійного району їх сімнадцять штук. Отримати свій проднабір можна з понеділка по суботу з восьмої до шістнадцятої нуль нуль. Поставити уточнюючі питання ви можете, зателефонувавши в контакт-центр за номерами, які бачите на своїх екранах, чи на офіційному сайті «Спілкуйся ка ер крапка гов крапка ю а». Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Ігор Вовкозуб, заступник голови Металургійної районної міської ради з питань діяльності виконавчих органів ради. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Це добре, я теж вітаю.
Давайте почнемо з такого питання. Чи змінився вміст пакунків от під час другої хвилі видачі?
Зміст пакунку не змінився, він точно такий же, як було прийнято рішенням міської ради номер вісімдесят три. І він як в першому етапі, так і в другому етапі.
Угу. І от скільки людей вже отримало е, свої проднабори з першого квітня? Це ж з першого квітня у нас стартувала нова хвиля, правильно?
Так, з першого квітня за два дні, це субота і понеділок, за сьогодні чотириста вісімдесят одна сім'я отримали продовольчі набори.
Угу. Чимало людей вже звернулося, так, за допомогою.
Так.
Е, які документи взагалі повинна мати людина для того, щоб отримати свій проднабір? Адже цього разу у нас дещо змінилася процедура видачі.
Так, після пілотного проєкту, який був на першому етапі в Довгинцівському районі, зараз вже райони міста видають продовольчі набори на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця. На жаль, на сьогодні не сто відсотків вже оформили ці картки, але це, скажімо так, набагато полегшує сам процес видачі. І я закликаю громадян, які ще не отримали, можна отримати, оформити їх в районному управлінні праці та соціального захисту населення або безпосередньо на пунктах видачі продовольчих наборів.
Угу. Це може полегшити процедуру із продпакунками, так?
Так, так, так.
Продуктові набори від місцевої влади мають право отримувати певні категорії населення, їх чимало. Але чи впливає відсутність реєстрації у Кривому Розі та належність до відповідної пільгової категорії на отримання продуктового набору?
Так, сама видача безкоштовних продовольчих продуктових наборів за рахунок місцевого бюджету передбачена для криворіжців. Тому всі інші категорії В П О, які не є Мешканцями Кривого Рогу, я маю на увазі без реєстрації, не отримують. Вони отримують по іншим напрямкам, але не в це, не в цьому етапі.
Тобто іншу допомогу, правильно?
Так, іншу допомогу.
Е, так, якщо в родині є декілька людей, які мають право отримати ось такий продуктовий набір, е, то він видається один на сім'ю, чи все ж таки для кожного буде окремий продуктовий набір?
Ну, в другому етапі тут є певні нюанси. Другий етап, він у нас об'єднаний з третім етапом. І якщо е, в одному етапі є можливість отримати тільки на одного члена сім'ї по категорії, яка підпадає під перелік, то враховуючи те, що він, вони об'єднані, і в такому разі, може бути, чоловік, наприклад, має право отримати в другому етапі, а жінка, допустимо, в третьому етапі. Тоді вони в, це, в цьому етапі, в загальному об'єднаному, вони можуть отримати на одну сім'ю два продуктові набори.
Угу. Це тільки зараз, так, тому що об'єднані ось другий, третій етап, це лише зараз.
Так, так, тільки, тільки цього разу.
Угу. Так. Е, далі, щодо категорії, ось інші категорії, що потребують допомоги. Є також у вас така категорія людей, які можуть отримати допомогу, то які верстви населення сюди відносяться?
Ну, розглядаються всі звернення індивідуально. Я не скажу, що ретельно, але індивідуально, тому що всі, скажімо, складні життєві обставини, які озвучує сім'я або чоловік, жінка, які прийшли до пункту, вони повинні бути підтверджені певними документами. Ну, така у нас зараз ситуація, що якщо, наприклад, там в сім'ї якась операція, допустимо, там медична пройшла, або там е, ну, щось Д Т П, наприклад. Ну, може бути безліч всяких там е, прикладів. Якщо є якісь документи, або чоловік, або жінка оформляє е, групу інвалідності, ну, ще поки що немає в неї кінцевого результату, але ж довідку вона може свою взяти, принести і сказати, що ну, така у нас зараз ситуація. І в такому разі так видається продуктовий набір.
Угу. Тобто обов'язково треба надати якийсь документ, просто щоб підтвердити, правильно я розумію?
Так, так, так.
Угу. Е, так, якщо людина зареєстрована за місцем проживання ось в одному районі, а, наприклад, пенсію вона отримує в іншому районі, е, то де саме вона може отримати ось свій продуктовий набір, якщо вона належить до однієї з категорій населення, які можуть отримувати такі набори?
Ну, згідно рішення міськради, отримувач продуктового набору за місцем отримання пенсії.
Угу.
Тому що ще й прив'язка йде карти криворіжця за місцем отримання пенсії.
Угу.
Тому так ми цього разу все ж так і здійснюємо.
Угу. Тобто там, де людина отримує пенсію, вона повинна звернутися е, за допомогою і отримати там свій продуктовий набір, правильно?
Так, там є технічні такі умови.
Угу.
Ми видаємо з використанням валідаторів. Валідатори підв'язані під картку криворіжця.
Угу.
Картка криворіжця запрограмована, видається тільки тим особам, які у нас отримують в нашому районі, мають право отримати там пенсію чи іншу допомогу. Тільки лише на такій підставі.
Угу. Так, зрозуміло. Е, якщо людина, наприклад, не в змозі забрати свою допомогу, ну, там захворіла чи ще щось з нею сталося, а чи може в такому випадку отримати допомогу замість неї хтось з членів її родини, там чоловік або дружина і так далі?
Можна. При наявності тих документів, що я озвучив, в тому числі картки криворіжця, це все можна зробити.
Угу. Тобто обов'язково треба надати саме документи цієї людини.
Обов'язково, так.
Угу. Так. У нас також є чимало людей, маломобільних, які також мають право отримувати ось ці продуктові набори, але вони не в змозі ж прийти і самостійно їх забрати. От як бути цим людям?
Це вже з минулого року все вже передбачено і в такому разі не, не хвилюється, нехай не хвилюється ніхто, що всі отримують і буде адресна доставка кожному, хто має таку можливу, ну, потребу.
Угу. Як тоді діяти у цьому випадку? Треба зателефонувати за контактним номером?
Так, так.
Угу.
Зателефонувати, наш фахівець все це перевіряє по списках і все доставляється адресно.
Угу. І там також треба надати якісь певні документи, чи картку криворіжця достатньо буде?
В, в, в будь-якому випадку людина отримає свій продуктовий набір.
Угу. Угу. Е, так, е, наступне запитання. Е, якщо людина не отримала, наприклад, продуктовий набір під час першого етапу, першої хвилі видачі, але вона мала право саме під час першого етапу отримати цей продуктовий набір. От зараз у нас вже триває другий об'єднаний з третім етапом. Чи може людина зараз отримати, якщо вона не встигла під час першого етапу?
На жаль, та схема, яка діяла минулого року, якщо людині була можливість отримати продуктовий набір до кінця року, з першої, другої, третьої хвилі, неважливо, то цього року були деякі корективи внесені в рішення міської ради. І це було широко висвітлювалося в засобах масової інформації, що після закінчення терміну першого етапу, яким треба було встигнути отримати, протягом другого етапу вже не видається
Угу.
Угу.
продуктовий набір за перший етап.
Угу. Тобто, в принципі, ну, я думаю, що всі люди мають достатньо часу, аби встигнути отримати все ж таки свій продуктовий набір правильно у визначені рамки.
Я сподіваюся, що так, так.
Е, так, далі. Чи потрібна попередня реєстрація для отримання продуктового набору?
Ні, ніякої попередньої реєстрації не потрібно. Достатньо прийти на пункт видачі, якщо громадянин відноситься до певної категорії громадян, у нас їх дев'ятнадцять, приходять і отримують свій продуктовий набір.
Угу. Угу. У визначений час, так?
Так, з восьмої до шістнадцятої години щодня, крім неділі.
Угу. Угу. Е, і у вас, як ми почули з сюжету, змінилися адреси, правильно, де можна отримати свої продуктові набори. Давайте ще раз їх трошечки продублюємо, нагадаємо людям, щоб вони точно знали, куди їм йти.
В нашому районі є три стаціонарні пункти видачі і один на віддаленому жилмасиві Кривий Ріг сорок один, це колишній Ілліча.
Угу.
В віддаленому жилмасиві це Криворізька гімназія номер вісімнадцять, Шиферна тридцять п'ять, а із стаціонарних пунктів медична чотири, це Криворізький металургійний коледж, це Костенка двадцять три, Криворізька гімназія номер сто три, і це Бизова, Володимира Бизова сім А, це Криворізька гімназія номер двадцять шість.
Угу. Угу. Тобто за цими адресами можна прийти з восьмої до сімнадцятої, з пон...
До шістнадцятої.
Ой, до шістнадцятої, вибачаю, з понеділка по суботу, неділя у вас вихідний.
Так.
Так. Все, ну що ж, дякую вам, пане Ігоре, за цікаву бесіду. Ми будемо сподіватися, що всі люди, які мають право на продуктові набори, під час другого етапу нас почули і знають всі правила, обов'язково отримають картку криворіжця, хто ще її не отримав, і будуть забирати свої продуктові пакунки своєчасно.
Так.
Я вам нагадую, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Ігор Вовкозуб, заступник голови Металургійної районної міськради з питань діяльності виконавчих органів ради. Ми поговорили про старт другої хвилі видачі продуктових наборів у Кривому Розі у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.